Усім привіт! Сьогодні я розкажу вам, що я встигла розфарбувати за березень та квітень. Всього за два місяці в мене вийшло тринадцять робіт. Дуже така невелика кількість. Бувало таке, що я за місяць тільки встигала. Але у березні у мене було дуже мало часу, ну і квітні теж. Я десь два-три тижні взагалі не малювала, не сідала. Тому, ну, ну так є. Ну що ж, але все одно я рада, що щось я встигла. У березні я встигла зробити вісім робіт, це навіть більше, ніж я очікувала. Але, можливо, така кількість досить велика, бо там були прості роботи та ті, які я вже колись давно починала, мені залишалося всього лише там на півгодинки роботи. Давайте почну з дороблених віпів. Вони такі, можливо, не дуже цікаві будуть. Вже зараз приберу все зайве. Почну з того, що мені не дуже особисто подобається, але довольно, що доробила. Це листівки від Кароліни Кубіковської. Я її починала ще восени, як видно, бо за темою. Ну, щось пішло не так, я тоді не доробила. Ну, не знаю, що сказати. Ну, ну така, ніяка. Щось я там намагалась ще набризкати. Тут була акварель, і я намагалася олівцями трошки якось виправити. Щось таке дивне, але плюс одна. Не буду довго зупинятися на, на ній. Ще одна Кубіковська. Теж робота, ну, більше року вона точно лежала, а може і більше. Це книжка On the Other Side of the Dream, досить стара. Отак. Колись у мене був задум зробити чисто синіми фарбами, але щось мені там не сподобалось, і я додавала вже олівцями, виправляла, тут багато білого олівця, такі фіолетові якісь відтінки на шкірі, на конику, чи це єдинорог. <laughs> Теж я недовольна. Десь якісь блискітки намагалась додати, щось тут ще гуаш'ю. Чорне я затемняла додатковим маркером, щоб воно було прям чорним. Ну, хоч контраст є, це вже добре. Але теж не буду довго зупинятися на цьому. Ще один віп завершений, але це така робота була почата чи в лютому, чи в січні, не дуже давня. Мені залишалося просто доробити деякі акценти, розставити. Ну і добре, що у березні завершила тут якраз квіти, тюльпани, тому нормально. Ось така дівчинка. Це все акварель. Єдине, я додала, здається, трошки білого десь акценти додала, і біла ручка, здається, якщо не помиляюсь. Ну, щось там набризкала. Давайте трошки ближче спробую.
Отак. Ну, я не в захваті від роботи, але ну, не можу сказати, що вона прям погана. Ну, хороша така. Ще одна робота. Вона так, якийсь такий, наче я вам жаліюся, що березень невдалих робіт. Ну, що ж. Але ця робота була зроблена до марафону Color with Ukraine за темою повітряних куль. Це у нас Хмельниччина. Це було присвячено Кам'янцю-Подільському, там є фестиваль. Що сказати? По-перше, я тут спробувала для себе новий матеріал. Це оксайди. Ось вони мені на день народження подарували один колір зелений, і я ще собі докупила, щоб хоч якісь градієнти робити. І одразу ж взяла таку ілюстрацію, знайшла, де дуже-дуже багато неба, <laughs> щоб її зафарбувати. Мені це сподобалось. Я наклеювала плівку, вирізала. І те, що це за півгодини в мене був готовий фон, це прям вау. І я так надихнулася, що тепер мене не будуть лякати такі пусті фони, які я не можу тут зробити акварелью, бо папір не дозволяє, але в той же час олівцями <laughs> я не згодна. Ну і маркерами не можу, бо вона не одностороння. Тому в такому разі оксайди – це прям супер. Мені сподобалися вони, я буду ще пробувати. Це такий перший пробний крок. А потім ж треба було домалювати ці хатинки, я хотіла їх такими якимись мультяшними <laughs> робити. Я не задоволена підбором кольора, кольорів. Ну, от не подобається мені, ну, якесь воно трошки якось було по-іншому треба. А ще тут було багато цієї дороги, землі, і прийшлося якось його олівцями. Ну, я так дуже швидко, не дуже охайно намагалася просто затемнити, бо в мене просто не було кольорів оксайдів такі, щоб мені підходили. І куля, і оці якісь елементи дрібні – це ручки, гелеві, гелеві ручки, щоб швиденько це доробити. Я намагалася не сильно заморачуватися з нею, не хотілося, бо воно могло стати віпом. Це вже погано, я б його ніколи не дофарбувала, тому зробила вже, аби воно було завершене. Але все одно добре спробувала новий матеріал. Давайте тепер я покажу вам роботу по номерах. Я її планувала теж до марафону, але так і не виклала. Якось я із Діснею не викладаю в Інстаграм. Ну, не знаю, бо для мене це відпочивалка, <laughs> я не бачу сенсу щось там викладати. Хоча я її зробила, ну, дуже швидко. Ну, я не знаю, там за дві годинки сіла, швиденько фарби намішала, це фарба. І все, і зробила. Одягнула файл, щоб воно не замастило сусідню сторінку. Не дуже охайна в мене куля. Так, не бачу сенсу тут зупинятися надовго. Nature взагалі я доволі рідко беру якось, бо тут ілюстрації більш такі прості, Мабуть, тому вона в мене щось не так швидко йде. Остання робота за березень – це Кубіковська Rising. Ми там в Телеграмі кожного місяця обираємо собі якесь слово та колір і фарбуємо ілюстрацію або дві, там під слово і під колір, у кого як виходить. І у березні у нас було загадано слово вибір та зелений колір. І якось я так швиденько обрала ілюстрацію під цей вибір і швиденько її розфарбувала за день. Таке було в мене натхнення. Мені подобається результат, це, мабуть, моя улюблена робота за минулий місяць. Вона доволі проста. Фактично, у мене тут було якісь жовті, зелені, сині, щось не пам'ятаю. І просто брала з палітри, що бачила. Ну і щось там для шкіри додала якийсь червоний. Здається, це був один з моїх нових, дійська чи венеціанська червона, я вже навіть не пам'ятаю. Додала ще золото. Тут і ручка є, і акварель золото. Не знаю, вам видно? Давайте я спробую. От. На прикрасах і десь побризкала. Ще тут є біла ручка на одязі, ну там десь якісь бліки і на ромашках. Отака робота. Отже, березень я вам показала. І ось у мене ще у квітні було п'ять робіт. Це всі книги. Зараз я це вам покажу, <laughs> що я встигла. Не дивлячись на те, що у березні у мене всього п'ять робіт, але я ними, ну, наче задоволена. Мені здається, якісь такі більш складні в мене були роботи. Хоча <laughs> я тримаю тут йоду цього The Way Home Моргана О'Брайена. Але ну, саме ця робота була найпростішою. Хоча інколи такі прості розмальовки мені даються найскладніше. Але тут справді це було так за один день зроблено. Залила. Давайте покажу. Така робота. Я тут залила швиденько маркерами. Ось видно. І швиденько ж допрацювала олівцями. Олівці були різні, в основному призми. Такий хлопчик чи дівчинка в рожевому. Не знаю, ну що тут розказати. Все залила олівці і зверху гелевою ручкою білою розставила акценти. Мені подобається, що вона така зелено-рожева, яскрава. Наступна робота дуже нетипова розмальовка. Але я надихнулася темою місяця у нас там в Телеграмі, і це був ліхтар та червоний. Мені так сподобалася ця тема, я, я багато ілюстрацій знайшла. Я спочатку навіть іншу почала, але потім все ж таки обрала цю і експресивно акварелью <laughs> зробила таку ілюстрацію. Тут не тільки акварель, звісно, тут ще є олівці, я допрацьовувала трошки, додавала десь яскравості, десь затемнювала, десь висвітлювала. Мені подобається гамма, така жовто-червоно-фіолетова. Я намагалася передати світло від ліхтарів. Отут я наче космос намалювала. Там насправді вживу фарба гарно розпалася, але якось я не змогла нормально сфоткати, щоб це передати.
Сукня. Мені хотілося саме, щоб робота була така більш, наче в монопалітрі, якомога менше відтінків, щоб тут зробити. Мені здається, що це вдалося. Ще мені подобається і обличчя, як вийшло, бо я завжди у мене проблеми з таким обличчям, як його малювати правильно. Але тут наче мені вдалося. Давайте ще. Отака. Як вам, напишіть. Я, я дуже довольна цією роботою. Наступна розмальовка. Це я приблизно вам за квітень показую якраз у хронологічній послідовності, як я малювала. Це нова розмальовка, отже, це починання нової книги, це вже дуже добре. Я, на жаль, <laughs> мабуть, не зможу правильно виговорити прізвище автора. Анна Ева Міржинська. Якось так. Tales from the Stars. І ми замовляли цю розмальовку з Декомейду, якраз коли вийшла новина, що магазин буде закриватися, як видавництво, як магазин, я так зрозуміла. Дуже шкода. Це саме розмальовка від Декомейду з дуже гарною якостю, як завжди. І це розпродавалися залишки старих видань. Ну, скажімо, <laughs> дуже, можна сказати, що даром вона дісталася мені. Я, звісно ж, довольна, що її так дешево купила, але дуже розстроєна, тому що магазин зачиняється. Давайте покажу ілюстрацію. Отака. Ця розмальовка присвячена знакам зодіака. Це у нас, здається, телець, правильно? Я не дуже сильна. Так, знаю щось. Отак. Я довольна <laughs> теж. От, наче й мало розмалювала у квітні, але результати мені в більшості випадків подобаються. Тому вважаю, це вдалий місяць, хоч і мало робіт. Думаю, що ви вже зрозуміли мій задум. Хотіла показати ніч і день. До речі, тут багато в цій розмальовці ілюстрацій, от саме такого плану. Знаю, що кожного разу буду так малювати чи ні. Але часто картинки саме таким чином за композицією зроблені. Робота акварель, тобто від жовтого до синього, цей синій, це тут в основному індиго від Ван Гог. Жовтий, не пам'ятаю, мабуть, азоєло середній від Рембрандт. Ще щось додавала. Так, додавала білу ручку, додавала, ну, але не багато, додавала білий олівець, також затемняла десь, де мені хотілося, вже не пам'ятаю точно. Ну і трошки обличчя домалювала ще теж олівцями, якісь тіні, якісь акценти, рум'яна. Ну і додала свою улюблену сакуру прозору Stardust. Бачите, от вона так переливається, наче і не сильно на себе увагу бере, але додає якихось цікавих ефектів. Як вам ця робота?
Мені здається, доволі ефектна через гру світла. І я ж теж, бачите, намагалася надати холодне світло від місяця. Ось тут такі білі блики трошки з бірюзовим олівцем додавала. Так? І тепле від сонця, і тепле від оцієї кулі теж. Тобто в мене обличчя так розфарбовано, наче знизу йде світло. Але в той же час і зверху, ну, така собі деяка складність була, але мені сподобалося погратися, спробувати себе в цьому, і наче вже не так погано і вийшло. Давайте до наступної перейдемо. Переходимо до наступної роботи. Це Марія Троля Юніверсум. Це книжка-збірник. Тут ілюстрацію. Тут в мене дві ілюстрації. Так. Отже, я, а, я шість робіт виконала, я не так порахувала вже. То шість вже краще. Це був віп. Мені коли загадували палітру, здається, вона така сама палітра була використана в розмальовці з велосипедом. Може, ви не пам'ятаєте? Я спочатку цю залила ілюстрацію, і мені щось не сподобалось, і я закинула її. Але ось вирішила повернутися. Я цього разу, що доробила, я зробила тіні, допрацювала і допрацювала білу ручку. Все інше вже було залито. Ну, білим олівцем. Бліки і тіні допрацювала, і ілюстрація готова. Нащо я її так <laughs> довго не могла до неї повернутися? Мабуть, тому що не могла на неї дивитися. Але домовилась з собою і завершила. І це вже добре. Така. Нічого особливого. І ось ця робота. Ця робота мені вже дуже подобається. Я вважаю, що вона вдала. По-перше, це олівці. У мене була теж перерва, і якось після такої перерви, не розфарбовування, мені захотілося фарбувати олівцями. І навіть зараз у мене досі такий настрій на олівці. Це робота до марафону Color with Ukraine цього місяця, присвячена Петриківському розпису Дніпропетровській області. Така дівчина. Можливо, і ви пропустили, можливо, ні. На каналі є відео, таке, як я фарбую шкіру. Це розмовне відео, це не майстер-клас. Під час того, як я розмальовую цю дівчинку, я розповідала та відповідала на деякі питання, які мені колись задавали у коментарях. Так, я тоді розфарбувала обличчя. Отже, тут все розфарбовано олівцями, трошки додана жовтої ручки на квіти, та й все. Хотілося мені зробити такою палітрою квіти такі червоно-жовто-гарячі, <laughs> що як кольори в петриківському розписі, часто такого кольору квіти. Вони наче в іншому стилі розфарбовані, але мені здається, все одно трошки вгадується. Якась така естетика. Мені подобається, як волосся вийшло колір. Непогано.
Дуже символічно, що тут такі пташки, голуби миру. Ну, це я собі так уявила. Отже, я теж задоволена цією роботою. Бачите, березень я всім незадоволена, незадоволена, а у квітні вже мені більше подобається. І остання робота за квітень у новій розмальовці для мене від Лани Грін. Garden Lady вона називається. Мені подарували цю розмальовку на день народження. Дуже рада, що я змогла почати. І непогано почати, не все вдало, але не скажу, що погано. Тут знову ж таки робота олівцями. Це спільник. Я думаю, що коли я викладу це відео, якраз можна буде вже вам показати. Така в мене дівчинка з півоніями. Дуже люблю півонії. Робота наче вийшла і в чомусь схожою на сусідню, там за кольорами, але намагалася трошки змінити, хоча в голові в мене <laughs> вона так і виглядала. Давайте покажу ближче. Так, як би вам так, щоб не сильно засвічувати, але все одно засвічується. Подобається мені колір волосся, такий рус, русий, не, не теплий, а от такий, як я хотіла. Шкіра, мені здається, непогана. Так, більш реальна, наче саме кольори на шкірі. Півонії, ну, як для мого навичку <laughs> малювати ботаніку, я вважаю, непогано. Єдине, ну, таке, що мені не дуже, це оця штора. Я не знала взагалі, що з нею робити. Вона мені заважала, краще б її взагалі не було. Ну і одяг я не те, щоб сильно довольна, але хай вже буде. Що ж поробиш, не все може бути <laughs> вдалим. Але все одно фінальний результат мені подобається. Я вважаю це вдалим початком нової книги і залюбки буду розфарбовувати ще. Ну, тут ну, дуже гарні дівчата. Якість паперу гарна саме для олівців. Хоча спочатку я не могла приналаштуватися, мені здалося, що не дуже тут лягають. Але потім легкими шарами потрошку-потрошку я звикла, під кінець наче вже й все добре. Яка вам робота найбільше сподобалась? Пишіть. Я не знаю, я не можу прямо брати найбільше-найбільше, але, скоріш за все, це буде Джасмін робота. Дуже вона мені подобається. Отже, рада була вас всіх тут бачити. Сподіваюся, я не буду надовго пропадати з каналу і буду ще для вас щось знімати. Можете підкидувати мені ідеї, що ви би хотіли бачити найближчим часом на каналі, які теми, можливо, якісь питання обговорити, на щось відповісти. Я все читаю, <laughs> можливо, не дуже швидко, як у мене виходить, але обов'язково всі коментарі читаю та відповідаю. Бажаю вам натхнення, залишайтеся у безпеці, хай щастить, па-па!